Представникам КДБ вдалося вислідити отця Петра Ороса, але це вже відбулося після смерті Сталіна. Тобто трохи обстановка в країні вже була в Радянському Союзі трохи вже, бодай вже ліберальніша, до влади прийшов Берія, і його було взято під варту, він знаходився деякий час в Ужгороді в тюрмі. І там його настійливо просили, так, щоб він припинив підпільне служіння. І дуже цікаво, що отець Петро використав цей період перебування в тюрмі так, що він навіть там проводив катехізацію з цими наглядачами, з працівниками проводив бесіди на духовні теми і намагався їх катехизувати, їх ознайомити з основними, так, правдами християнської віри. Пізніше він був випущений і далі продовжував служіння. Отець Петро не мав і думки залишати своїх вірних і далі, наражаючись на небезпеку, проводив підпільні богослужіння. І був такий момент, що один з міліціонерів майже його затримав біля Інстичівського монастиря. Отець Петро все-таки вдалося йому втекти, але вслід йому пролунали два постріли.